Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело святкують. Христос родився, Бог родився, ангели співають, цареві вітають, вовки вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва, породила сина. Христос родився, Бог родився, ангели співають, цареві вітають, вовки віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Бажаємо здорового, веселого свята і спокій щасливо, друг дівчата, віддати свободу при своїй родині. Хвалу Богу заспівати рідній Україні.
Маленький Ісусик не спить, не дрімає, своїм рученятами весь світ обнімає і вашу хатину, і вашу родину, і всю Україну. Христос ся рождає, Христос ся рождає.
Славімо Його!
А чи знаєш, господарю, що Бог народився, у вертепі на соломці сам Ісус з'явився.
Ісус, мале дитя,
Благословить ваше життя, щоби в мирі проживали і біди не знали. Христос ся рождає.
Славімо його, Боже, як файно співає.